Всім привіт! В цьому відео ми з вами будемо закривати резиночку один на один голкою, щоб був ось такий охайний фабричний край. У відео буду показувати все детально від самого початку до самого кінця, навіть сховаємо з вами хвостики. Напишіть ваші враження від відеоуроку, чи все вам зрозуміло, видно, чи сподобалося вам, чи було легко зі мною закривати цей край. Буду дуже вдячна за ваші відгуки. Починаємо наше закриття резинки або гумки один на один. Я зазвичай лишаю довгенький хвостик, приблизно чотири довжини, чотири кола відміряю від нашого виробу, щоб точно вистачило. Беремо голку, у мене ось такі пластикові мої улюблені, і будемо закривати гарненько. У мене петлі стоять ось таким чином. Лицьові, як класичні, права дужка попереду дивиться на мене. Виворітні так само з цього боку, вони ж лицьові, так само, як класичні, права дужка дивиться на мене. Тут вони ось таким чином. Зараз я покажу, щоб ви не плутались, бо в мене також це проблема. Так само і для себе відеоінструкцію пишу. Ось так вони дивляться. Ось ця остання у нас петля, у неї ниточка, я її перевернула, ниточка позаду виходить. Сподіваюсь, видно вам ось так. І тепер робимо таким чином. Голку вводимо прямо у лицьову. Ми будемо з'єднувати лицьову з лицьової, і так само з цієї сторони це буде з'єднуватись лицьова з лицьовою, тобто виворітна з виворітною з тієї сторони. Щоб було зручніше, дивимось ось так: лицьова, лицьова, перевертаємо і дивимось, які ми з'єднуємо лицьову з лицьовою через одну. Вводимо голку в першу лицьову прямо, ось так, не перевертаючи. Далі ось цю дужку з виворітної підхоплюємо ось так прямо і з'єднуємо одну, пропускаємо з наступною лицьовою. Вона в нас тут виворітна, виворітна з виворітною. У нас тут утворився такий складненький вузлик. Ось цю лицьову ми можемо зняти першу, вона нікуди не втіче. Треба трошки підтягнути, щоб ось ця петля не була розтягнутою наприкінці.
Так, тепер ми беремо другу дужку. У нас дві ниточки з однієї петлі потрібно, щоб виходило. Ось у нас одна вже вийшла. Беремо дужку, та що ліворуч, і з'єднуємо з наступною лицьовою. Одну пропускаємо. Лицьова з лицьовою, ось так. Підтягуємо, щоб петлі були приблизно однакові. Далі ось ці дві можна зняти, вони нікуди не дінуться. І перевертаємо до себе ось цією стороною. Ось бачимо, у нас ниточка з петлі вийшла праворуч. Ми ще раз ліворуч вводимо голку в лицьову з цієї сторони. Тут вона у нас виворітна. Беремо лицьову і вводимо в наступну лицьову. У нас завжди з'єднуються лицьові і з нашої сторони, і з виворітної. Підтягуємо. Тепер дивимось. Ось у нас петля, трошки затягнула її. Знову у неї вже одна ниточка є. Ось виходить з неї. Ось ця петля. Зараз. Ось так вона на нас дивиться, ось вона. З неї ниточка вийшла. Ми ще раз у ліву дужку вводимо голку, одну пропускаємо і з'єднуємо лицьову з лицьовою. Ось так прямо, не перевертаючи. Ниточку підтягуємо, контролюємо, щоб різниці не було між петлями. Далі бачимо перетинку ось тут. Оці дві петлі можна зняти. Коли в нас є перетинка, то обидві петлі зафіксовані, вони нікуди не дінуться. Ось так знімаємо. І в нас є знову з тієї сторони лицьова, у якої вже є одна ниточка. Ми вводимо в другу дужку, ось так. І з'єднуємо з лицьовою наступною. Ниточку підтягуємо. Тепер шукаємо цю лицьову Ось вона на нас дивиться і має одну ниточку. Так само вводимо голку ще раз, одну пропускаємо і шукаємо лицьову. Ось так прямо. Ця резиночка набагато легше з'єднується, ніж два на два у попередньому відео, але принцип той самий. Тепер у нас є перетиночка і одна е, наступна петля зафіксована, можемо обидві зняти, так буде зручніше. І знову лицьова з тієї сторони, і наступна лицьова. Одну ми пропускаємо, ось вона. І так робимо до кінця рядочка. В кінці я до вас повернуся і покажу, як це все закривається до останньої петлі. Тут у нас петельки охайні виходять. Після прання це все вирівняється, буде дуже-дуже гарно. Я вже дійшла майже до кінця рядочка, у мене лишилося дві петлі. І ось ця остання. У нас тут є перетинка, ми можемо зняти обидві петлі. Ось так. Вони нікуди не дінуться. І дивимось лицьова з цієї сторони, з внутрішньої. У нас вже є ниточка, вводимо другий раз голку в неї. А ось ця, що ми перевертали, в неї потрібно ввести голочку з цієї сторони. Ось так. Тобто, зараз приберу спиці, тобто розвернути прямо, щоб вона не була перекрученою. І затягуємо ниточку. І у нас лишається, треба було ось цю краще підтягнути на початку, я про це казала, бо в мене вона витягнулась трошки. І у нас лишається остання дужечка лицьової. Де вона? Ось вона. Ось у нас остання петелька, і ми другий раз вводимо голку. Більше в нас петель немає, незадіяних. І тому ми голку вводимо в лицьовий рядочок, ось туди вниз під дужечку лицьову і всерединку під перетинкою. Ховаємо ниточку туди. Ось так підтягуємо. Тепер можна сховати хвостики. У нас вийшов охайненький фабричний край. Ось тут у нас є косички. Я зазвичай закріплюю вузликом за перетинку. Шукаємо перетинку так, щоб не було видно. І робимо ось такий вузлик.
Так, трошечки закріпимо. Тепер я переводжу голку для того, щоб у мене косичка була уверх, ось так від мене, щоб ось ця і ось ця сторона була, так легше ховати ниточки. Ось так під дужечками виводжу всерединку косички та, що йде наверх. Зрозуміло, що вона буде ось так іти, але нам потрібно саме ось ці дві стіночки. І тепер ось таким чином огортаємо голочкою дужечки і будемо ховати хвостик. Декілька разів проходимось. Тепер дивимось, у нас ось петля. Як вам показати, щоб було зрозуміло, ось вона, її одна дужка, ось вона йде сюди. Ми ось так за цією петлею вводимо голку і виводимо на протилежну сторону. Тобто робимо таку саму петлю, ну, як і в косичці. І ось таким чином вертаємось назад. Трошечки розрівнюємо, щоб не було стягнуте. Тут не буде нічого абсолютно видно, можна обрізати хвостик і беремо свій виріб. Після прання це буде більш рівненько, але вже видно, як це все охайно вийшло. Дякую, що пов'язали разом зі мною. Рівненьких вам петель та натхнення у в'язанні.